Усім привіт! Мене звати Наталія, ви на моєму рукодільному каналі. Канал називається Vizerunok, і я рада вас всіх тут вітати. Сьогоднішнє відео буде влогове, і в мене є сьогодні настрій, сьогодні субота, ви це відео дивитесь у неділю. Сьогоднішнє відео буде влогове, якщо хочете, можете цей день провести зі мною. Сьогодні я вишиваю, насолоджуюсь життям, наскільки це можливо, дякуючи нашим воїнам. І сьогодні я хочу поїхати в одне прекрасне місце, зробити багато класних фото. Маю надію, що вам також ці фото сподобаються. Я зараз нафарбована з новою зачіскою, але на моїх годинниках дев'ята, дев'ята ранку, пів на десяту. У нас вімкнули фонтан, ми зараз з чоловіком йдемо туди пити каву, тому якщо вам цікаво провести зі мною цей день, то дивіться далі.
Вийшли з дому. Ще на вулиці нікого ніде, зате будівництво вже йде повним ходом у нас тут на кварталі. Ось, до речі, ось тут, на цьому пустому місці, через рік, маю надію, буде басейн. Принаймні вже квартал заявив, забудовник заявив, що і вони там вже е, риють під нього місце, що у нас буде дорослий басейн і два жабенятника для дітей. <laughs> Ми взяли дві кави і йдемо. Помахай всім. До речі, ти вперше у мене на відео засвітишся.
Та, в мене руки зайняті. <laughs> Не можу паличку.
Йдемо до фонтану. Я набрала з собою книжок, ну як книжок, книжку і фрузелка взяла. Зараз будемо сидіти. Хто буде пити каву, хто буде вишивати або читати, або бігати з телефоном, з фотоапаратом і знімати щось вам цікаве. Йдемо незвичайним е- шляхом, а в обхід. Вон дівчата вже з тренування, мабуть, ідуть, чи на тренування. В обхід до фонтану. Російська мова процвітає. Поки, бачите, нікого нема. Діти ще не вишкреблися, бо батьки дітей не вишкребли. О, дивіться, хтось вже грає в теніс. Давай сюди зайдемо по алеї підемо, щоб не заважати. До речі, нам, нам треба теж взяти ракетку, чуєш?
Треба.
Треба. Ось така краса у нас тут. Ми йдемо аж он туди, от туди. Ой, на щось наступило.
Тут, до речі, навіть в минулому році оці от... Ой, чуєте? Пташки співають, це з колонок. В минулому році оце все, воно було менш таким <laughs> інтенсивним, можна сказати. Менші кущики були, але зараз все порозростало. І тут реально красиво. Бачите, хлопці грають в теніс настільний. Оце цей час я люблю, бо нікого нема. І можна просто сісти і відпочивати. Ось тут ми і зупинимось. Поки дехто тут розслабляється, нікого нема, боже, який це прекрасний, прекрасний час. Я вам трішки познімаю приємностей. Ми взяли каву, дві штуки. Я взяла фрузелок, зараз буду дошивати. І книгу чоловіки, всім чоловіків Евелін Гюго. Дуже прикольна книга, до речі, хочу сказати, читається на одному диханні. Е, да, дурдом на голові. Читається на одному диханні. Дуже раджу, я зроблю обов'язково огляд е, цієї книги. Маю надію, що вам сподобається це відео, бо книжка дійсно варта уваги. От сьогодні у нас в планах посидіти тут, е, потім прийти додому, посидіти вдома, приготувати щось поїсти і поїхати в одне прикольне місце фотографуватися. Давно вже ми туди не їздили, давно ми там не були. Сьогодні погода прекрасна, тому ввечері поїдемо туди.
Ну що, от ми і приїхали, ви, скоріш за все, вже здогадалися, де ми, принаймні київські люди, які на мене підписані, вони знають, що це В Д Н Х, В Д Н Г, українською, правильно. І ми дуже часто до повномасштабки сюди приїжджали, ми їздили тут на велосипедах кататися, а зараз <laughs> на велосипедах ми, звичайно ж, не покатаємося. Я записую вам додатково звук, тому що думала тут щось познімати вам, показати, але тут проходить поруч концерт і елементарно YouTube мене забанить, просто авторське право. І ось тут прям поруч нас, поруч тієї галявини, де ми сидимо, а, якийсь захід для військових, я чую відголоски, там говорять про донорство, там говорять про а, протези, тому ось такі от тут відбуваються заходи. Там іде концерт, тут іде важливе щось прям суперважливе для сьогодення. А ми ось вибрали галявину і сіли тут. Я вже нафоткалась, точніше, насолоджувалась тим, що фоткає чоловік мене. Ще я з собою взяла пофоткати і познімати вишиванку. І ось я вже завершую, точніше завершила. Прямо тут на галявині дошила бекстіч в а, оцій дерев'яшці від фрузелка, це лаванда. І, звичайно, в мене був з собою букет лаванди, тому що я все це тарабанила, бо мені потрібно було зробити купу класних фото. І я нафоткала, я дошила бекстіч, люди тут ходили на мене, дивилися, зазирали. Але ну, мені з того було дійсно приємно, тому що люди цікавляться, що це я тут таке роблю. От, власне, три години пролетіли якось на одному диханні, погода сьогодні була пречудова. Чоловік трішки прогулявся, трішки йому так розвиднілось. І мені приємно з того, що він склав мені компанію, поїхав зі мною. Ми провели сьогодні чудесний, чудесний день. Я завершила одну роботу. Я потрошку просуваюся в вишивці сорочки. От, і я нагулялася, відпочила морально, тому чоловіку, принаймні, за це точно шалено вдячна. І, звичайно ж, вдячна нашим воїнам, що вони можуть дозволити мені так провести день. Дякую вам, що ви провели зі мною ці там двадцять-тридцять хвилин. Не знаю, зараз буду монтувати відео, скільки це відео буде невідомо поки що мені і самій. Дякую вам за те, що ви провели цей, цей час зі мною. Маю надію, що вам такий формат сподобався. Я бажаю вам спокою, я бажаю вам тиші, я закликаю вас донатити. Я в посиланні під цим відео залишу Господи, я в інфобоксі під цим відео залишу посилання на монобанку Євгенії Колісніченко, нашої госпітальєрки. Вони збирають на авто, а ви ж розумієте, що авто для медиків – це просто саме кричуще, що їм потрібно. Тому, будь ласка, переходьте за посиланням, відправте суму, яка вартує вашої вранішньої кави. Повірте, це також дуже величезна підтримка. Якщо можете відправити більше, обов'язково це зробіть, обов'язково, тому що завдяки цим людям, завдяки тому, що вони можуть на ці автівки, зможуть евакуювати поранених, вони збережуть не одне життя. І, власне, ви, долучившись до того, також збережете не одне життя. На цьому буду завершувати своє відео. Я вам вдячна, що були зі мною. Дякую, що ви є на моєму каналі. І до наступних зустрічей. До побачення.